Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам розкажу про режими ес ем пе та ес ем пе два на літаку міг двадцять дев'ять та су двадцять сім. ес ем пе – це радянський аналог Track Scan, який дає можливість захоплення до десяти різних цілей. Та різниця між ес ем пе та ес ем пе два в тому, що ес ем пе два м, дає можливість захоплення двох цілей та працювання по цим двом цілям. Ці два режими мають і плюси та і мінуси. Мінуси в тому, що якщо у ворога працює РЕБ, ми не зможемо зробити автоматичне захоплення цілей. Та сам радіус радару зменшиться до вісімдесят п'ять відсотків від максимального. Є багато плюсів, дає можливість супроводу багатьох цілей без втрати захоплення, та саме захоплення м'яке. Ну, м'яке це дає нам можливість захоплення ворога без того, щоб ворог мав сповіщення про наше захоплення, але він все рівно буде мати освітлення на ар ве ері. Переходимо до практики. Включаємо дальній повітряний бій і на правий Alt-I переходимо в режим ес ен пе. Як ми бачимо, у нас є дві цілі. Також там повинна бути третя. О. Наводимо на першу і автоматичне захоплення. Що ми бачимо? На самому хаді в нас вказується перша ціль, яку ми вибрали, як, ну, як центральну, як середню. Але антена знизу, вона вказується чуть-чуть правіше, тому що якщо забрати, наприклад, лок, бачимо, що ціль чуть-чуть правіше. Значить, беремо захоплення. І е, цей режим дає лише можливість працювати по одній цілі. І коли ми будемо приблизно в радіусі, от, наприклад, чуть-чуть довертає, але ми бачимо, то, що інші цілі не втрачаються з лока. Коли ми будемо в радіусі, буде автоматичне захоплення лише тої цілі. І я можу пускати, наприклад, навіть через ер двадцять сім е ер. Наступний режим це ес ем пе два. Включаємо дальній повітряний бій, натискаємо два рази правий Alt-I, раз, два. Бачимо, у нас є три цілі. І що відбувається? Коли ми захоплюємо першу ціль, є автоматичне захоплення. І через деякий час він захопить в м'яке, в м'яке захоплення і другу ціль.
До першої цілі, яку ми захопили м'яким захопленням, нам вказується відстань приблизно десь раз, два, три, тридцять три кілометри. Але до другої цілі нам не буде вказуватися відстань. Скажімо так, ми повинні побачити самі через е, шкалу. Десь тридцять п'ять кілометрів, ну, два кілометри різниця. І, як зараз ми побачимо, от у нас іде зараз зближення. Місце положення нам, ми маємо дивитися по антені. От, наприклад, я піду вліво, антенна піде вправо, піду вправо, антенна вліво. І коли ми будемо при-, приблизно в радіусі, в нас з'явиться сама шкала, точніша шкала. Так. Оп, захопило. Зупиняємо. Дивимося. Перша ціль, яку ми захопили. І пише ціль два. Третя ракета. Другу ціль, яку ми захопили, вказується таким плюсиком. І е, поки що немає ще ціль два, тому що маємо чуть-чуть вперед ми пролетіти, вона ще, скажімо так, не в радіусі. О, появилася ціль друга. Дивимося. От на карті, якщо подивитися, ціль справа зліва. Пускаємо раз, пускаємо два. Опля. Одна ракета пішла вправо, інша вліво. Дивимося. І раз. І два. В цьому режимі ми не зможемо працювати, наприклад, з допомогою ракети ер двадцять сім Е Р. Ну, тому що банально вона це Фокс один. Ми не можемо по супротиву в м'якому захопленні працювати. І працюємо по третій цілі класичним режимом. В цьому випадку проти мене дві цілі, два мігаря Міг двадцять дев'ять С, в яких РЕБ. Включаємо дальній повітряний бій і беремо режим ес ен пе два, наприклад. Що ми бачимо? Лише пробую зробити м'яке захоплення. Хопля. Почекаємо пару секунд, з'являється надпись А П і збивається захоплення. І вертаємося знову в режим О Б С, О Б З. Знову включаємо ес ем пе два, пробуємо знову захоплювати. Хоп, захопив. З'являється на-, надпись А П, у нього РЕБ запрацьовує, і знову з-, захоплення збите. Значить, банально, що ми повинні зробити, це брати жорсткий лок. Тут у нас немає ніяких інших, е, випадків. Ну, як бачите, це один, ну, великий прям мінус, бо як не як я в маленькому, на ма-, на малій відстані, вроді би, тут до цілі, це десь десять миль. Привично вже на багатьох літаків на, в районі двадцяти миль РЕБ уже перестає, перестає глушити. Але як ми бачимо, в цьому випадку, навіть коли ми прям в упор працюємо, ми не можемо захопити ціль.